Пане Володимире, в даному випадку, якщо ми не погоджуємося на поступки, якщо на нас тисне Білий дім, Трамп і пропонує погодитися на ті умови, які висуває Кремль, ми на них не погоджуємося. В даному випадку, якщо буде тиск з боку Трампа, як ви собі це уявляєте, про що тут може йтися в майбутньому, якщо таки розглядаємо сценарій?
Ну, дивіться, я більш схиляюся до того, не до того, що от відразу Трамп пристане на умови Путіна і почнеться тиск на нас. Ну, це така, ну, вірогідна, але не найбільш вірогідна ситуація. Тому що, я думаю, Трампа цілком розуміють, оскільки вони вже вели з нами переговори і стикалися з нашою позицією, вони вже побачили, що ми не будемо йти на виконання будь-яких забаганок. Ми будемо боротися за наші інтереси. От цей місяць останній, він був недаремний. От всі ці проблемні ситуації, які виникали, і з ресурсною угодою, потім після після перепалки в овальному кабінеті. От, до речі, Трамп вже визнав, що вони спеціально тиснули на Зеленського. Це була заготовка така домашня. Інша річ, що переграли, і врешті-решт все зірвалося. Але я думаю, що от все це було недаремно. І я думаю, що ця жорстка наша позиція, і позиція Зеленського принципова, і позиція української влади по ресурсній угоді, ну і в інших питаннях, це сигнал американцям. Ми не будемо погоджуватися на все, що від нас будуть вимагати. Ми будемо відстоювати наші інтереси. І, в принципі, це може підштовхувати американську сторону до пошуку компромісних варіантів. От що можливо, більш вирогідно, це те, що вони можуть, скажімо так, взяти до уваги російські певні вимоги, вони будуть точно, і деякі вже озвучені публічно. А далі консультація з українською стороною, так і так. От Путін хоче ще до початку переговорів, щоб ви, значить, припинили мобілізацію або там припинення постачання зброї. Але ми скажемо, добре, давайте це обговорювати. Тобто ми можемо просто сказати, ми категорично проти і так далі. Це я таке теж припускаю. Але щоб знов не нариватися на протистояння з американською стороною, щоб не створювати якихось нових конфліктних ситуацій, можна все це перевести в переговорну площину і сказати, окей, давайте обговорювати це. Жодних попередніх вимог не має бути. Ви ж самі, американська сторона, пропонували компроміси. Да, тому давайте шукати компроміси. Да, якщо зараз йти до миру шляхом односторонніх поступок України, миру не буде.
Тому це неприпустимо. Односторонні поступки ще до початку переговорів. Оце категоричне ні, це теж червона лінія. А далі, припинення мобілізації? Окей, давайте це обговорювати, але Росія має взяти на себе відповідні зобов'язання. І давайте шукати контрольні механізми. А як ми будемо контролювати? Да, тобто Росія має припинити. Ну, формальну мобілізацію у них нібито немає, але контрактування є. Збільшення чисельності російської армії кожен день відбувається. Да, тому це має бути припинено. І давайте думати, як це контролювати. А контролювати не вийде швидко. І тому от це перше. Друге, постачання зброї. Можна нагадати, що Росія отримує зброю з Північної Кореї в великих масштабах. По-друге, у Росії є велике воєнне виробництво. І Росія значною мірою зброю отримує з власних заводів. Тому для того, щоб був паритет, треба припинити. Якщо Росія наполягає на припиненні постачання зброї в Україну, Росія має взяти на себе зобов'язання про те, що припиняється постачання зброї з Північної Кореї і обмежується воєнне виробництво. От по кожному питанню можна знайти такі контраргументи. Я думаю, що це найбільш дієва тактика. Да, хочете щось від нас вимагати, давайте це обговорювати, хай це буде предметом переговорів. Давайте починати переговори. І акцентувати увагу на тому, що американці хочуть. Вони хочуть швидше протягом місяця вийти на припинення вогню. Це інтерес Трампа – отримати припинення вогню до Великдня, до того, як буде відзначатися 100 днів його президентства. Це його ідея фікс. Він дуже хоче цього. І нам це треба використати. Тому ми можемо казати, ми готові обговорювати різні там забаганки Путіна, але за столом переговорів. І так, щоб це стосувалося, скажімо так, щоб це був компроміс з обох боків. Але головний пункт обговорення, те, що вигідно американцям, припинення вогню. Давайте домовлятися в першу чергу про припинення вогню. І я думаю, що така тактика, яка відповідає інтересам самого Трампа, вона буде найбільш дієвою. Тому брати до уваги потенційні ризики треба, обов'язково, треба готуватися до цього, але не треба з цього робити ніяких панічних висновків.
Пане Володимире, також, що цікаво, сьогодні публікували, що за кілька годин до розмови Трампа з Путіним курс російського рубля до долара зміцнився майже до 80 рублів. Я розумію, що так економічну складову тут буде важко обговорювати, але чи можемо ми припускати, що зміцнення рубля перед розмовою Трампа з Путіним може бути наслідком наступних факторів ми лише розглядаємо. Перше, це державні банки та підконтрольні Кремлю компанії можуть штучно підвищувати курс, щоб створити ілюзію стабільності перед переговорами. І, наприклад, підготовка до економічного тиску. Кремль може розігрувати карту так званої економічної сили, щоб покращити свою позицію на переговорах з Трампом, демонструючи нібито стійкість фінансової системи. Якщо так, то наскільки довго Кремль зможе тримати цю ілюзію стабільності, або ж це не ілюзія, а щось інше?
Ні, це щось інше. От ми всьому бачимо якісь там великі конспірологічні схеми, іноді, да, є, скажімо так, підступні наміри, є і ПСО, так звані інформаційно-психологічні спецоперації, і не тільки проти нас, а й проти США також. Але в даному випадку, я думаю, все простіше. Це позитивні очікування. В Росії вже чекають завершення війни. І от це сигнал якраз про те, на мій погляд, що Путін готовий домовлятися. Там же теж є витоки, там теж є свої, скажімо так, інсайдери, джерела. Тому, ну і просто очікування. От як у нас були очікування, які, до речі, постійно руйнувалися. У нас з минулого року, нагадаю, були очікування, що ось-ось буде припинення вогню. Хтось прогнозував, пам'ятаєте? Навіть публікації були теж в західних ЗМІ, дуже поважних, правда, з посиланням на українські джерела, на наших парламентарів. Були посилання, що от 20 січня, в день інавгурації Трампа, буде припинення вогню, а вже в травні будуть вибори. Це я цитую те, що було ще на початку грудня були такі публікації, або навіть кінець листопада був минулого року. Ну і потім от постійно це відкладалося, але очікування завершення війни є і у нас. Вже не такі однозначні, як вони були минулого року і на початку поточного року, але вони є. І в Росії вони теж є. І те, що от зараз почалися ці переговори і контакти між США і Росією, от ця розмова очікується між Трампом і Путіном, безумовно, це породжує позитивні очікування в банківському сектору Росії. Так що для мене це найбільш просте і логічне пояснення. Інша річ, <laughs> якщо це зірветься, або там знов виникнуть якісь проблеми, протиріччя в стосунках між США і Росією, там буде нова хвиля санкцій, ну все це відіграє в інший бік. Але на даний момент, безумовно, це свідчення того, що в Росії є позитивні очікування щодо розмови між Трампом і Путіном. Ну, скажу також, що є очікування, і не просто очікування, вони вже це обговорюють в бізнесових колах. Навіть було спеціальне засідання Російського союзу підприємців і промисловців РСПП ще декілька тижнів тому. Вони обговорюють вже припинення санкцій проти Росії, як до цього готуватися. Вони вже обговорюють свою стратегію, тактику по санкціях. Тобто, ну, що будуть певні переговори про це, і, значить, скасування яких санкцій треба вимагати в першу чергу. От це, от, до речі, серйозна річ, тому що, на превеликий жаль, я не знаю, чи є у американців чітка стратегія санкційної політики. Зокрема, вони оголошують, що можуть поетапно скасовувати санкції проти Росії, ну, для того, щоб був гачок, на якому тримати Росію від відновлення бойових дій. Ну, умовно кажучи, от, якщо буде десь в квітні домовленість про припинення вогню, то скасовується частина санкцій проти Росії. Потім пройшло 30 днів, якщо Росія продовжує виконання угоди про припинення вогню, ще частина санкцій скасовується. Ну і далі там до кінця року, можливо, якась ще частина санкцій. От чи є у американців стратегія, які самі санкції будуть скасовуватися, як це буде відбуватися, відповідно оцінки, як це буде впливати на поведінку Росії? Ми не знаємо. А от росіяни, судячи з усього, готуються, і у них вже є свої пропозиції, свої теж забаганки, да, які санкції треба в першу чергу скасувати, да, що пропонувати американцям. Росія, на жаль, в переговорному процесі діє більш системно і стратегічно, ніж американці. Американці часто імпровізують, маневрують, от щось заздалегідь обіцяють, що, на мій погляд, є помилковим і, на жаль, приводило до негативних наслідків, тому що Росія починала нахабніти в переговорному процесі. Але, тим не менш, от, це реальна ситуація. Чому і дійсно є ризики? От, зокрема, є ризики психологічного впливу Путіна на Трампа. Це спрацювало 12 лютого, коли була перша розмова Трампа з Путіним. Такий ризик, на жаль, є і зараз.
Шановні глядачі, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Не забувайте також і писати свої запитання, все бачимо, все читаємо. Пане Володимире, також до інших заяв з боку президента США Дональда Трампа. Він під час розмови з журналістами говорив і згадав про овальний кабінет. Та про овальний кабінет ми з вами говорили неодноразово. Трамп сказав, що тоді нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі. Це була непроста ситуація, що ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягти припинення вогню, а потім і мирної угоди, сказав Трамп. І відповідно пояснив мотив свого вчинку і додав, що вважає його правильним. Тобто правильно розумію, що тут ми чуємо пряме підтвердження того, що сварка з українським колегою, з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті була запланована як частина стратегії тиску на Україну. І, по суті, Трамп це зараз визнає. Можливо, і не прямо про це говорить, але от таким чином своїми думками демонструє це.
Ну, у мене трохи інше тлумачення, я от про це вже згадав. Я думаю, що не планувалася саме сварка. Я думаю, що вони не очікували сварки. Вони планували тиск, публічний тиск. От те, що відбулося, ну от такі припущення були, те, що відбулося в овальному кабінеті, яка була мета? Я думаю, що да, була, мабуть, заготовка, да, що от Джей Ді Венс почне вимагати від Зеленського публічних, скажімо так, проявів не просто лояльності, а ну, навіть певного на приниження, да, що от треба було обов'язково там казати тільки компліменти в адрес Трампа, треба 10 разів сказати дякую вам, пане президенте, і так далі. Ну і, можливо, після цього, ну як це Трамп, як це Джей Ді Венс і зробив, після цього, значить, запустили б другу серію, значить, вже вимог конкретних перед камерами, перед телекамерами, що ви маєте погодитись на наші умови, ви від нас залежні, у вас немає козирів, це те, що вони казали. Да. От тиск, психологічний тиск, він готувався. І Трамп це підтвердив. Інша річ, вони не очікували, що Зеленський почне спротив такому тиску. От для них це стало абсолютною несподіванкою, що врешті-решт призвело до, скажімо так, виникнення цієї емоційної напруги, припиненню переговорів і так далі. От саме те, що Зеленський почав спротив, для них стало абсолютною несподіванкою. І от чому я кажу, що насправді при тому, що да, була конфліктна ситуація, виникла проблема в стосунках між США і Україною, але це, на мій погляд, малий позитив. І Трамп, і Джей Ді Венс наочно відчули, що Зеленський не хлопчик для побиття, що не вийде принижувати його публічно, не вийде принижувати Україну і схиляти до будь-яких поступок. Якщо б от тоді спрацював американський сценарій, якщо б вони притиснули публічно, принизили публічно нашого президента і почали давати настанови, що і як йому треба робити, ось тоді от ці проблемні питання, про які ми вже починали розмову на початку нашого інтерв'ю, ось тоді, на жаль, ризики того, що нам би сказали, так, віддавайте Херсон, Запоріжжя, завтра ви маєте віддати їм Одесу, оце було б, на жаль, дуже вірогідно. Тому що тоді нас би відчували просто як об'єкт для тиску. А ми були просто пасивним учасником переговорного процесу, на який можна тиснути, від якого можна вимагати все, що завгодно. А зараз вони відчувають, що з нами так не вийде, да, що ми будемо захищати свої інтереси. Так що оця історія, вона була дуже показовою. Ну а Трамп хизується, безумовно, він демонструє. Бачите, який я розумний, як я вміло впливаю на переговорний процес, я от примусив українців. Ну, насправді примусу не було. Спроба примусу була. А врешті-решт вийшла на компромісний варіант, який задовільняє українську сторону і який відповідає американській позиції. От хай він продемонструє такі здібності по відношенню до Путіна. <laughs> От буде критерієм, а не по відношенню до України. А так, на жаль, стиль Трампа – тиснути, тиснути на тих, хто залежить від США. От як ми залежимо по зброї, ну і по супутниковій, воєнній інформації від США, так, наприклад, от Канада залежить теж з точки зору взаємозв'язків економічних з Сполученими Штатами. От на Канаду він теж тисне, ми бачимо, як він тисне. Да, це стиль Трампа, на превеликий жаль. І це теж треба брати до уваги. Тому я кажу, ризики нової хвилі тиску з боку Трампа і США, вони існують. І про це не варто забувати.
Пане Володимире, і насамкінець про майбутні контакти Трампа і Сі Цзіньпіна. Президент США повідомив, що китайський лідер у не надто віддаленому майбутньому все ж таки зможе з ним поспілкуватися і відвідає Вашингтон. Пише про це Блумберг. Написало видання, конкретної дати можливої зустрічі він не назвав. Зазначається, що Трамп про це сказав у понеділок під час засідання правління у Центрі виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді, розповідаючи про серію нещодавних візитів до США, лідерів Індії, Франції, Великобританії та Ірландії. А враховуючи, що візит обговорюється у часі, коли між двома найбільшими економіками світу зростає торгова напруженість, то пріоритет майбутньої ймовірної зустрічі буде не тільки економіка, але все ж таки, можливо, і Україна. Як можливий візит Сі Цзіньпіна до Вашингтона може вплинути на ось стратегічне взагалі партнерство між Китаєм і Росією, особливо в контексті війни в Україні?
От на взаємини між Трампом і Путіном, між США і Росією, оце може вплинути. На Україну мінімально. Україну це буде стосуватися мінімально. А от, скажімо так, трикутник США, Росія, Китай, от це буде працювати. Інша річ, що, да, і безумовно, Китай, вже ми бачимо, він пасивно не дивиться на те, що відбувається в стосунках між США і Росією. В Пекіні чудово розуміють, що американці хочуть відтягнути Росію від Китаю. І тому я думаю, що в закритому режимі починають свою гру з американцями. Теж надсилають сигнали, що ми з вами теж можемо домовитися, і ми можемо і швидше домовитися, і можуть бути більш, скажімо так, конструктивні варіанти домовленості, зокрема економічних, тому що обсяги торгівлі між США і Китаєм значно більше, там, що там десятки разів, ніж зараз між Росією і США. Ну і для Трампа це вигідно. Він може використовувати тему взаємин з Китаєм як теж інструмент тиску на Путіна. Інша річ, я поки не робив з цієї інформації жодних практичних наслідків. Тому що все це поки що інформаційний шум і спосіб такого поки легкого тиску як на Китай, так і на Росію, так і Китай, можливо, на Росію. Це витоки інформації, не більше того, жодного офіційного підтвердження немає. Дивіться, тиждень тому, ну, на минулому тижні точніше, обговорювалася інформація про те, що нібито в квітні Трамп поїде до Китаю. Це не підтвердилось. Зараз вже обговорюється зовсім інакша інформація, що Сі Цзіньпін може приїхати до США. Я от в цьому далеко не впевнений. Далеко не впевнений. Просто так Сі Цзіньпін нікуди не їде. От зараз ювілейний саміт має відбутися Європейський Союз Китай. Я очікувала, що Сі Цзіньпін, ну там, правда, зазвичай прем'єр-міністр Китаю бере участь, але очікувала, що, ну, оскільки ювілейний саміт, має приїхати сам Сі Цзіньпін. Не приїхав. І просто так він до Трампа не поїде. Може бути якісь варіанти їх зустрічі десь на нейтральному майданчику або на якомусь міжнародному заході, оце я припускаю. Але щоб Сі Цзіньпін поїхав на поклон до Трампа, не вірю. Цього не буде, у всякому разі, в найближчим часом. Тому оця інформація – це теж елемент складних переговорних процесів, а також складних взаємин в цьому трикутнику США, Росія, Китай.
Пане Володимире, ми пам'ятаємо, що і іноземні ЗМІ писали, що Трамп може поїхати на 9 травня до Російської Федерації. Тоді був шквал, така бурхлива реакція абсолютно у всіх, але потім Трамп вийшов і спростував цю історію. Хоча не виключено, і я думаю, що
От да, не будемо поспішати. Да, поспішати не будемо.
це нікого і не здивує.
Ну, ні, ну я думаю, що зарано робити такі висновки. От знов-таки багато що залежатиме від подальших переговорів, про що домовляться. Ну, ризик того, що якщо там, наприклад, домовляться про припинення бойових дій і там Путін запросить Трампа приїхати, ну, от бачите, да, і якщо відбудеться, наприклад, зустріч між Трампом і Путіним, поки що навіть про це не можуть домовитись, коли, де і як вона відбудеться. Але якщо там між ними виникне певне порозуміння, на жаль, ризик того, що він може поїхати до Москви, такий ризик існує. Хоча, з точки зору елементарних політтехнологій, Тоді Трампу треба буде приїхати там, ну, якщо він їде до Москви, має заїхати і до Києва. Це з точки зору саме от політтехнологічного паритету, щоб цей візит до Москви не сприймався як все вже дружба в засос, вибачте за той термін, з Путіном. Да. А треба буде зберігати певний паритет геополітичний і демонструвати, що нема розвороту в бік Росії, що Трамп в даному випадку виступає як посередник, як рушійна сила мирного процесу. Тоді треба відвідати і Москву, і Київ. Але зарано поки що це обговорювати. От те, що Путін може гачки закидати Трампу і так поступово готувати ґрунт, щоб його привести в Москву, от тут у мене сумнівів немає. От таке може бути. А сам Трамп, ну от я ж говорю, Трамп є Трамп, від нього можна чекати всього, що завгодно.